Вітаю, друзі! Я Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, знаю і вмію все про щитовидну залозу. І сьогодні хочу поговорити з вами коротенько про вузли в щитовидній залозі. Коротенько, тому що це така велика тема, що її неможливо впхнути в якесь, ну, типу, нормальне відео, і треба прям робити багато відео на різні теми, тому що тема дійсно велика. Вузли щитовидної залози. Глобально, що це? Це будь-які утворення в тканині щитовидної залози. Це можуть писати мікрофолікули, тобто малесенькі кісточки, можуть описувати кісти, можуть писати гіпоехогенні, гіперехогенні, змішані, ще якісь утворення, але фактично все це ми називаємо вузлами щитовидної залози. Вузли щитовидної залози прийнято вважати, що розвиваються через дефіцит йоду. Україна – йод-дефіцитна територія, тобто ми живемо з народження і, ну, до смерті на території дефіцитній по йоду, і наша щитовидна залоза більш схильна до розвитку або вузлового зобу, тобто вузлів в щитовидній залозі, або дифузного зобу, збільшення розмірів щитовидної залози, або змішаного зобу і дифузного, тобто збільшеної щитовидної залози, і вузлового, вузли в щитовидній залозі. В більшості випадків вузлові утворення в щитовидній залозі ми тільки моніторимо. Моніторимо мається на увазі, що ми робимо УЗІ щитовидної залози раз на рік-два, інколи раз на шість місяців, інколи через три місяці можемо рекомендувати переробити УЗІ після там первинного винайдення вузлів. Але фактично в більшості випадків це контроль у УЗІ щитовидно, у У З Д, ультразвукове дослідження щитовидної залози один раз на рік. Якщо вузли не змінюються, не ростуть, не стають більш підозрілими на злоякісність, ми нічого з цим не робимо, ми за ними спостерігаємо. Чи можна щось попити, щоб вузли пройшли? Знаєте, я на прийомі люблю ось цю аналогію, мені, правда, сказали, що це неправильна аналогія, але це найкраще, що я придумала. Вузли – це приблизно як бородавки. Бородавка, вона коли там з'явилась на пальці, ми можемо що зробити з нею? Тільки видалити, да, якимось чином, тим чи іншим. З вузлами щитовидної залози, якщо це дійсно вузлове утворення, а не псевдовузол, тобто там ділянка запалення, як варіант, яка виглядає як вузол, тобто дійсно виросло, виросло, є, то не існує ліків, засобів, які б могли зменшити розміри вузла або зробити так, щоб він у нас пройшов. Тому якщо вузловий зоб є, він у нас є. Далі просто питання, чи підозрілий у нас цей вузол або ці вузли на злоякісність, або не підозрілі, будемо ми щось з ними робити, будемо ми їх відправляти на пункцію, будемо ми їх відправляти одразу на консультацію до хірурга-ендокринолога, чи будемо за ними просто спостерігати.
І от відповідь на це питання зазвичай нам дають лікарі ультразвукової діагностики, які на своєму заключенні гарно описують вузол, дякую вам за це велике, і пишуть ТІРАДС. Тобто це е, стадія по класифікації ТІРАДС, грубо кажучи, це наскільки вузол підозрілий на злоякісність. Якщо це ТІРАДС два, то це не, ну, один два не підозрілий, три чотири такий помірно підозрілий, п'ять підозрілий, прям сильно підозрілий, треба пунктувати, можливо, треба буде його видаляти. Але знову ж таки, системи ТІРАДС є різні, я використовую АКР-ТІРАДС, є ЕУ-ТІРАДС, є там ще якась азійська ТІРАДС, ну тобто вони є різні, тобто треба дивитись, що ще це означає. Але в більшості випадків у нас в Україні використовують АКР-ТІРАДС, і лікар ультразвукової діагностики, коли бачить цей вузол, він його описує, там, який він, чи є в ньому порожнини всередині, чи є кровотік, чи є кальцинати, чи він великий, чи він маленький, яке його розташування, чи він рівний, нерівний. Ось це все описує, вираховує бали і дає нам заключення, оце ТІРАДС щось. І, наприклад, якщо у нас складається так, що ми там отримуємо там ТІРАДС чотири і розмір вузла більше півтора сантиметра, то ми тоді розуміємо, що ми маємо відправити цей вузол на пункцію для того, щоб впевнитись, що цей вузол там є доброякісним і не пропустити онкологію. Ем, якщо, наприклад, нам дають там ТІРАДС два і вузол один сантиметр чи навіть півтора сантиметра, ми не будемо його відправляти на пункцію, ми будемо за ним спостерігати, дивитися, чи він не росте, чи він не змінюється, чи він не викликає дискомфорту у людини. Коли ми знаходимо вузли щитовидної залози, ми завжди кажемо про те, що бажано споживати йодовану сіль. Проте ми кажемо це не тільки людям з вузлами щитовидної залози, а взагалі всім, хто живе на території України. Всім, хто живе на території України, треба споживати йодовану сіль для того, щоб профілактувати розвиток йод-дефіцитних захворювань. Да? Йод-дефіцитні захворювання, вузловий зоб, дифузний зоб. Коли є вузли, ми можемо використовувати йодовану сіль. Ми можемо використовувати бразильські горіхи, одна-дві штучки, як джерело селену. Але велике питання, чи є препарати, да, там, які містять в собі йод-селен, або там якісь фітопрепарати, які покращують розміри вузлів. вузлів. Те, що я читала по дослідженням, що, як пишуть, що є певна позитивна динаміка у певної категорії пацієнтів з вузловими зобами. Тобто, чисто теоретично комусь може допомогти препарати, які ми будемо призначати, а комусь не допоможе. Тому я вибираю в більшості випадків не призначати препарати, а пояснюю пацієнту, що ми маємо коригувати і що ми маємо контролювати і чому саме немає сенсу в прийомі препаратів. Проте, якщо людина відчуває, що вона хоче якби спробувати свій шанс і, можливо, буде позитивна динаміка від прийому препаратів, ми тоді призначаємо і робимо контрольне, контрольне ультразвукове дослідження там, через шість-дванадцять місяців для того, щоб подивитися, чи є якась позитивна динаміка в цій історії. Класифікацію ТІРАДС я спробую загрузити в відео, щоб ви її побачили, як вона виглядає і на що ми, лікарі, орієнтуємось. Але е, мені досить часто задають питання м, про те, що чи треба видаляти вузли. Знаєте, нам кажуть на наших е, там школах-ендокринологах, інших конференціях, що не носіть вузли в старість. І з одного боку, я абсолютно з цим згодна і розумію, тому що чим довше живе вузол, тим більша вірогідність, що вузловий зоб перетвориться на функціональну автономію або функціональну аденому, тобто це утворення, яке буде синтезувати нам велику кількість гормонів, і в кінці кінців нам все одно треба буде видаляти щитовидну залозу. А з іншого боку, ми не знаємо, чи дійсно так буде. Тобто в цьому випадку у нас, знаєте, будь-який варіант, який ми вибрали, він правильний. Вибрали видаляти вузли, да, це правильно. Вибрали не видаляти вузли, да, це правильно. Тому що ми не можемо знати, що б було, якби ми пішли в інший бік, да, якщо б ми зробили інакше. На жаль, цієї можливості у нас немає, ми не можемо про це дізнатися. Але глобально більшість вузлів доброякісні, абсолютно ніяк не впливають на функцію щитовидної залози і не викликають скарг. Проте, якщо вузол знайшли, не можна махнути рукою і сказати, а, Домбровська в ролику на Ютубі сказала, що можна не контролювати. Домбровська в ролику на Ютубі такого не казала. Домбровська каже, що треба контролювати і водити вузли на ультразвукове дослідження один раз на рік, півтора, можливо, два, в залежності від того, який є вузол, якого він розміру, яка динаміка і все інше. Оця, оцей інтервал між ультразвуковими дослідженнями вам якраз і скаже лікар, до якого ви прийдете, який буде дивитись там на заключення УЗІ, щупати вашу шию або дивитись вас на ультразвуковому апараті. Тому сьогодні коротенько, вдячна за лайки, поширення, коментарі. Якщо є питання, пишіть. В наступних відео ми розберемо їх більш широко. Ну і всім гарного дня. І ТІРАДС кріплю.